Маю вам сказати, що ми вже запускаємо пряму трансляцію з очільником міста Русланом Марцінківим в головній ролі, так би мовити. Тому що чому? Тому що сьогодні четвер, сьогодні 2 жовтня, і Руслан Романович вже в ефірі. Доброго ранку, пане Нарешті ви у нас в ефірі, бо то знову десь ви мандрували.
Доброго ранку всім.
Розкажіть про свою мандрівку. Знаю, що були на Сході, виконували якусь дуже спеціальну операцію з передачі всякого доброго хлопцям.
Ну, я би так не називав спеціальну операцію. Більше це волонтерська поїздка, чергова волонтерська поїздка до 1 жовтня, до Дня захисника України. Тому відвідав 42-гу бригаду, де багато івано-франківців служить, і сьогодні ця бригада захищає Дніпровську область та на межі з Донецької, і героїчно воює, і захищає. Тому привіз хлопцям нагороди, дрони, допомогу. Багато хлопців знаю особисто, і з керівництва, і не тільки, адже багато хто в 10-й гірсько-штурмовій бригаді служив на різних посадах. Тому поїздка в 42-гу бригаду була досить така ємною і цікавою. І допомога хлопцям понад усе. 102-га бригада імені Дмитра Вітовського, чергова допомога для 102-ї бригади, а також для колишнього 78-го батальйону, тепер він вже 4-й лінійний батальйон називається, в 102-й бригаді. 7-й стрілецький батальйон, він зараз уже не стрілецький, 7-й розвідувальний батальйон в складі 65-ї бригади. І 128-ма окрема важка механізована бригада теж, яка на Запорізькому напрямку. Тобто цього разу це Дніпровський і Запорізький напрямок, зважаючи на те, що ворог, на жаль, просувається, на жаль, атакує. Зараз ми вже можемо говорити про те, що мова йде, що фронт йде по Дніпровській області і на межі Дніпровської і Запорізької області також відбуваються бої, тому допомагаємо хлопцям, які зараз героїчно захищають. Тому нагороди також передав для 102-ї бригади до Дня захисника України. Стараємося допомагати, стараємося не зменшувати допомогу, навіть в умовах того, що, на жаль, коштів громади стає менше із-за вилучень держави, але все рівно громада чітко фінансує, 700 мільйонів гривень цього року спрямовується на підтримку Збройних сил України.
Окрім того, що ви були хлопців і вшанували їх нагородами з приводу такого великого свята Покрови, не будемо забувати, що хтось віддав найцінніше життя за нашу свободу і як вшановували пам'ять їх.
Вчора у нас був молебень за Україну до Пресвятої Богородиці тут на Вічовому майдані. Нагороди були для родин загиблих героїв, ті ще які не отримали. Ну і вже добра традиція є відправа на кладовище. Ну, зокрема, я був в селі Чукалівка, де ми відправили панахіду і на могилах хлопців, які загинули з 22-го року і потепер, і на могилах учасників АТО, які загинули з 14-го року по 21 рік. Традиційно поклали квіти до всіх могил. Також у всіх мікрорайонах нашого міста, де є кладовище, всіх селах нашої громади подібні акції відбулися, заходи відбулися пам'яті. Тому це є важливо, важливо пам'ятати, важливо нагороджувати і пам'ятати, якою ціною дається незалежності України. Паралельно мій заступник провів зустріч з ветеранами в Палаці Потоцьких, в новому оновленому залі, з ветеранами, з інвалідами, де презентував роботу, зокрема, свого управління ветеранської праці. Дуже багато є напрацювань, цікавих речей. Тому така була зустріч паралельно з ветеранами, які, на жаль, втратили своє здоров'я на війні. Бо пам'ятаємо, що окрім того, що є загиблі, є дуже багато хлопців, які втратили здоров'я, беручи участь в московсько-українській війні. Тому тут важливо також не тільки пам'ять, а і участь щодо тих хлопців, які сьогодні з різних причин, а в першу чергу з отримання поранень, важких поранень, не можуть уже бути в лавах Збройних сил України, щоб їх підтримати тут, в тилу.
Одна з підтримок – це створення команди «Бартка». І в неділю відбувався другий етап чемпіонату України.
Так.
Та? Результати знаєте? Чесно, бо Юра Гапочук був минулого четверга, казав, що їхати треба.
Та знаю, 0-0, 0, одна нічия, дві поразки.
І я якось пропустила.
Але то були сильні команди Шахтарем.
Ну, з огляду на те, що це новостворена команда наша.
Та Шахтарем 0-0, з Покровою Львівською, по пам'яті, по-моєму, 6-2. І Дніпро теж програли або 2, або 3-0, я вже не пригадую. Ну, тобто, але хлопці молодці, тому що це дуже сильні команди. Тобто Покрова — це, ну, найсильніша команда зараз в чемпіонаті. Вона брала участь в чемпіонаті Польщі і там здобувала призові місця. Тобто, зважаючи те, що це новосформована команда, це хороший результат.
Це прекрасні результати. І хлопці просто надзвичайні великі молодці.
І зрештою, Так чесно скажу, що результати це добре, але більше навіть важливіше те, що хлопці беруть участь, що вони змагаються, що вони готуються, що вони мають якусь ціль. Зараз буде черговий тур у Львові, то, перепрошую, не у Львові, а скоріше всього в Дніпрі, не в Дніпрі, а в Черкасах. То хлопці теж готуються до того туру. А потім ми будемо приймати Івано-Франківську тур.
Угу.
Тому спорт це дуже важливо. До речі, у нас теж подія гарна, це на півмарафон відбувався, місто його підтримує. В рамках напівмарафону теж було такий фестиваль альтернативних видів спорту. І один з таких спортів це в тому числі баскетбол на інвалідних візках.
Угу.
Ми теж його хочемо розвивати. Десь те обладнання, яке купили на півмарафон, частину обладнання, це є власність громади, яке зможемо використовувати вже в подальшому. Зараз говоримо про закупівлю інвалідних візків специфічних, тому що це не прості інвалідні візки для гри з баскетболу. Тобто вони не є типовими, тобто вони мають трошки іншу конструкцію, вони більш дороговартісні, але це є можливість хлопцям навіть без двох кінцівок грати в баскетбол.
Баскетбол.
Тому теж про це зараз ведемо мову, і от якраз Юра теж в цьому напрямку активно працює, щоб десь і баскетбол, і інші види спорту, і стрільба з луку, яка дуже розвивається у Франківську, і багато інших видів спорту, щоб хлопці могли через спортивну реабілітацію мати відповідні успіхи і, що важливо, цілі.
<coughs> Це чудово. <coughs> Ви знаєте, не можу не запитати вас про те, що відбувається в місті, а саме дуже багато людей говорять про те, що місто стало першим в Україні, єдиним в Україні містом, який заборонило їздити на електросамокатах в центральній частині міста. Як франківці до цього поставилися?
Ну, по-різному є.
Помідорами ще ніхто не закидав, помідори дорогі.
Ще ніхто не закидав, але, в принципі, я це піднімав ще рік тому, та, активно, і я говорив про те, ну, треба було статися тому випадку, коли збили дитину тут в центрі, для того, щоб більш активніше почали правоохоронні органи до цього ставитися. І ми все-таки, це комісія по безпеці руху, яка є при міській раді, яку очолює Михайло Смушак, ухвалили рішення, що є червона зона, де, скажімо, не можна користуватися електросамокатами, електробайками і іншими. Це покликано з метою безпеки. Так?
Велосипедистів це теж буде стосуватися?
Велосипедистів це теж буде стосуватися, хоча дуже важко це все проконтролювати, тому що не поставиш на кожному перехресті по поліцейському, який буде спиняти. І друга проблема – це те, що, на жаль, сьогодні так і не ухвалений закон України про те, щоб прирівняти скажімо, всі ці види транспорту і щоб їх можна штрафувати за правила дорожнього руху. От це важливо. Тож не питання, що хтось проти там велосипедистів там чи це.
Ми тільки за, але то треба якесь місце, для може пішоходом ходить нема де.
Ми тільки за, але треба дотримуватись правила дорожнього руху. Тобто є, і це потребує зараз. Я думаю, що Франківськ буде таким стартовим містом, яке приверне увагу, і ми вже привернули увагу до цієї проблеми, щоб і на Верховній Раді ухвалити законопроект і упорядкувати роботу, скажімо, електросамокатів, інших речей. Тому що, ну, у нас є певні повноваження, але вони дуже обмежені законодавством.
Ну, штрафувати ви не можете, місто не може. Просто може виносити попередження, просто може казати, йдіть геть звідси.
Так.
Громадяни можуть казати, йдіть геть звідси, це червона зона.
Ну, не тільки, ну, наприклад, електросамокати зараз всі, скажімо, цю ж червону зону оформили, і вони перепрошили, що електросамокат не буде заїжджати. Ну, тобто він просто тобто автоматично виключається в цій зоні.
А він не може просто заїхати фізично. Ага.
Ну, але є ще приватні електросамокати, є ще електробайки і багато чого іншого. Ну, тобто ми працюємо над цим, щоб в межах законодавства, ну, скажімо, врегулювати це питання. Але найкраще це було б на законодавчому рівні, щоб якісь хоча б обмеження по віку були, щоб, наприклад, патрульна поліція могла штрафувати, ну, коли їде по дорозі на одному електросамокаті троє дітей, та, ну, до 12 років, та, ну, і багато чого іншого.
Віком до 12 років. Ну, це, якщо чесно, мені страшно за цих дітей навіть, тому що вони, ну, це так.
Ну, я ще звертаюсь до батьків, тому що наші батьки, знаєте, у нас коли на Матейки, чи там, скажімо, в дитячій лікарні на Коновальця, в травмпункті приходять батьки і плачуть, коли дитина там зламала ключицю, чи там сильно вдарилася. Це питання одне. А нащо ви купляли електросамокат дитині, якій 12 років, 11 років, 13 років? То може ми, як батьки, теж будемо брати якусь певну відповідальність за своїх дітей. Тому що коли вже щось сталося, то вже пізно реагувати, то вже лікарі мають роботу. І тому тут дуже важливо, це таке комплексне питання. Тому я би не можна сказати, що от там влада щось має вирішити. Також і ми, як батьки, повинні до цього ставитися відповідально.
Зрештою, ми відповідальне і активне суспільство, і ми можемо, громадяни, також робити якісь зауваження, бо неодноразово можна йти, ну, пам'ятаю, йшла по 100 метрівці, це, я не знаю, це боженька, якось ангел мене відвернув. Я щось повернулася в іншу сторону, і так попри мене, так аж по плечам проїхалося. Думаю, йой, та якби я не повернулася, втримала би.
Тому робити щось треба було, і ми робимо в межах, ну, того, чого ми можемо робити. Ще раз підкреслю до багатьох глядачів, що там міський голова чи міська влада може діяти в межах Конституції України і законів України. Бо іноді такі люди чуть там такі вже пропозиції дають, Тобто тому можемо те, що можемо. Тобто ми реагуємо, але є законодавство, і ми мусимо реагувати в межах законодавства.
Є питання у нас від наших дописувачів. Нагадаю, що у нас іде пряма трансляція у Фейсбуці і в Інстаграмі.
Будь ласка.
Якщо у вас є запитання, прошу дуже залишайте під нашими трансляціями, і я буду озвучувати. Вітаю! Чи планує влада покарати підприємця, який на історичній пам'ятці вулиці Шашкевича, 9 без дозволу провів добудову?
Угу.
Чи буде як з готелем «Дністер»?
Ми дали припис даному підприємцю. Зараз очікуємо, чи він відреагує, чи не відреагує, тому що він зовсім без дозвільних документів це робить. Тобто
Це за практикою краще заплатити штраф? Тепер люди працюють. От у мене таке складається враження інколи, що люди роблять, а потім, знаєте, як раніше, краще заплатити штраф, а потім дозволити.
краще або рішенням суда потім піти в суд і суд узаконить. Так? Ми поки що дали припис, зараз є певний термін, коли він реагує, потім ми складаємо акт, відповідний акт скеровуємо до суда. Паралельно ми зараз оформляємо інший документ для того, щоб максимальний був штраф. Для нас це трошки нова річ, тому що ми буквально нещодавно, якщо раніше пам'ятками архітектури відповідав відділ охорони культурної спадщини ОДА, ОВА, і в них були повноваження, то нещодавно ми створили після саме готелю Надії, перепрошую, готелю Дністер, створили свій відділ охорони культурної спадщини. Для нас це такий показовий буде прецедент, тому ми хочемо це відреагувати. Знову ж таки, ми діємо в межах закону, то, що ми можемо, але ми обов'язково не пропустимо цю річ. Ми покараємо цього підприємця, і підприємці повинні знати, що потрібно погоджувати, потрібно розробляти документацію на пам'ятку архітектури по фасадах, потрібно просто мати дозвола на проведення таких робіт. А те, що ти маєш у власності, це не означає, що ти можеш робити, що хочеш. Так, це власність, і вона захищена законом, але все має бути погоджено. Тим більше, що це пам'ятка архітектури, і тут є окреме законодавство, яке захищає. Та, воно не є досконале, воно, на жаль, сьогодні є, ну, скажімо, дуже таке перегиб в сторону підприємців та в сторону власників, а мало бути навпаки, тобто власність в пам'ятці архітектури зобов'язує тебе робити. Якщо ти не справляєшся з пам'яткою архітектури, ти не можеш її утримати, тоді, будь ласка, продавай іншому власнику, який може утримати. Тобто Якщо б у нас було таке законодавство, як в Польщі, хоча б в Угорщині, де власник зобов'язаний там балкон тримати, фасад в нормальному належному стані, і там нікого не цікавить, чи ти маєш гроші, чи ти не маєш гроші. До тебе приходять, виписують великий штраф, що в тебе балкон обсипається, твоя власність, та не власність міста. І ти два виходи: або ти вкладаєш гроші, або ти його продаєш, і стає інший власник, який утримує.
Це якось так у нас діє, доки це моя власність, але якщо стається щось з фасадом, прошу дуже, це власність міста.
Так, тому це неправильно.
Якось так виходить.
Ну, тобто, умовно кажучи, на першому поверсі банк, на другому поверсі офісні приміщення, а балкони мають робити місто. Та, ну, вибачте, є власність, ви є власником нерухомості, ви відповідаєте. І законодавство має бути набагато жорсткіше. Тобто раз попередили, другий раз величезний штраф, на третій раз
Виселили. <laughs> Дивіться. Доброго ранку. Підкажіть, будь ласка, чи буде доплачено ще 1000 гривень педагогічним працівникам, які на міському бюджеті? Бо у педагогічних працівників, які на державному бюджету, з вересня 2000 гривень.
Ми доплачуємо педагогічним працівникам в міській, це в основному дитячі садочки, по 1000 гривень ми доплачуємо.
Далі питання.
Тобто поки що до кінця року це 1000 гривень, не 2000 гривень, а 1000 гривень.
Ага.
Це наша ініціатива міста тут.
Це не державне. Ще питання. Добрий ранок. Розкажіть про нову дорогу, яку місто планує збудувати, де мешканці вийшли на протест.
Ну, дивіться, ми не знаємо, чи в найближчій перспективі її маємо будувати, але вона в генеральному плані ще з радянських часів і зараз в генеральному плані. Вона скорочує рух від Південного бульвару до вулиці фактично Ленкавського, зважаючи на те, що зараз і зроблена Кривоноса в перспективі Левицької, вихід на набережну. Чи вона потрібна зараз, будемо обговорювати. Тобто я не, ну, скажімо, точно цього року і наступного року вона робитися не буде. А чи вона в принципі потрібна? На мою думку, ну, вона потрібна. Тобто і тут спроби когось маніпулювати зеленими зонами і багато чого іншого, насправді коридор там є. За виключенням, може, метрів 70-80. Тобто коридори є, і частково ця дорога, вона вже існує. Тобто там попри Чобібу, а з другого боку попри церкву вона існує вже. Це немає метрів 70. В перспективі ця дорога би дозволяла, ну, скоротити максимально і рух транспорту і до вулиці Набережної, і в той мікрорайон, скажімо так. Чи ми хочемо її робити зараз і наступний рік? Ні, не хочемо. Тобто в перспективі Ця дорога потрібна. У нас, на жаль, є багато таких доріг. Я хочу нагадати, що було багато незадоволених і коли ми пробивали північний і південний бульвар. Тобто теж багато людей було проти, особливо ті, хто там мешкав, нашу нам дорогу, а чого ви викуповуєте і багато чого іншого. Але є таке поняття суспільне благо, і є поняття таке, ну, будь-яке рішення воно несе, ну, якісь незручності. Звісно, що неприємно, коли попри твої вікна ніби дорога вже проходить, більший рух транспорту. Неприємно. Ну, але місто не є...
Як людина, яка живе попри дорогу, об'їзну набережну, скажу вам, жити можна.
<laughs> Ну, я показую, тому що це насправді не поодиночний варіант. У нас так само постане питання, наприклад, дорога, от, до кінця року маємо здати новий міст, і, наприклад, вліво дорога, яка мала би виїхати на вулицю Галицьку. Так? Тут теж будуть питання, тому що люди теж не хочуть, щоб попри їхні вікна багатоквартирних будинків була дорога.
Угу.
Так? Ну, але питання, чи ця дорога потрібна для сполучення, для міста, для громадського транспорту, ну, тут уже знову ж таки, це така одвічне питання, та таке, що таке суспільне благо. Тому до обговорення це питання.
Про суспільне благо. Ви повідомили, що по місту встановлять ще 60 додаткових камер.
Угу.
Це завдяки європейському проєкту. Трошки про проєкт нагадаємо, і що ці камери будуть фіксувати, бо люди зараз, знаєте, почнуть говорити, як же ж наше особисте життя.
Це особисте життя. На Галицькій вандали нову гарну зупинку взяли, розбили. Ну, якби була камера, ми могли би швидко впізнати. І це камера, яка стояла на торговому центрі, на жаль, ну, вона вхід контролювала, але зупинку не Ну, це приклад, для чого потрібно.
Ага, зупинку не досягала.
Для чого потрібні камери? Так? Для того, щоб на вулицях, для того, щоб вандали не...
На вулицях.
Ну, і можна злодіїв зловити та, і зробити. Нещодавно був розбійний напад на вулиці Ребета і багато чого іншого. Все-таки питання безпеки – це номер один питання, ну, мені здається, зараз. І тому встановлення додаткових камер, які будуть фіксувати обличчя, деякі камери будуть номера фіксувати для того, щоб зловмисників ловити. Ну, ми живемо у такому часі, що безпека сьогодні понад усе. Тому цих нових 60 камер, вони будуть такими трьома етапами. 20 камер, потім 20, потім 20 встановлюватися. У нас вже в місті зараз працює в нашій системі 268 камер. Тобто ми
І ми, до речі, про це розказували вже навіть з учасниками європейського проєкту по безпеці.
вже маємо ці камери. Вони різного типу, деякі розпізнають обличчя, деякі розпізнають відповідні номера. Деякі просто, ну, якби дають можливість. Але чим більше камер, тим більше буде безпеки в місті. Взагалі на Івано-Франківськ потрібно приблизно 3000 камер для того, щоб бути більш-менш в безпеці. Ну, ми розуміємо, що ми не все можемо за бюджет купити, та? Тому ми шукаємо кошти різних європейських. Також просимо, наприклад, якщо відкриваються якісь магазини, супермаркети, гіпермаркети, їхні камери долучити в загальну систему. Ну, тобто різними шляхами, щоб можна було таку систему.
Щоб можна було все тримати в себе в одній.
Але така система дуже потрібна і того ми...
Давайте поговоримо про гроші.
Давайте про гроші.
Я про держбюджет на наступний рік маю на увазі. До цього у вас відбулася зустріч з народними депутатами і
Та голови громад в онлайні режим, бо зараз буде прийматися бюджет.
ви виступили своєю пропозицією і позицією про фінансове становище нашого міста. І нагадаю, що 4% ПДФО у нас вилучили, ще не вилучили, ще боремось, ясно.
Ще не вилучили, ми ще боремось. Ну,
І як проходить боротьба?
народні депутати наші з Прикарпаття, вони одностайно підтримують. Того року нам вдалося це відстояти. Цього року не знаю, але будемо максимально, Франківськ завжди активний, громади активні, щоб 64% лишити громаду. Ну, приблизно це 300-320 мільйонів для громад. Це великі кошти. І також ми звертаємо увагу, що сьогодні уряд хоче вилучити у нас реверсної дотації наступного року 300 мільйонів. Цього року у нас вилучали 182 мільйони, наступного року хочуть 300 мільйонів. Ми вважаємо несправедливо. Ми вважаємо, що не враховуються статистичні дані, показники і те, що Івано-Франківську понад 40 тисяч внутрішньо переміщених осіб, і тому вважаємо, що це є несправедливо. Вилучати такі втрати міста 600 мільйонів гривень – це є дуже великі втрати. Зважаючи на те, що наступного року, і це дуже добре, зросте мінімальна заробітна плата, тобто видатки на заробітну плату зростуть, але вони не підкріплені коштами. І держава так і не думає там освітню субвенцію давати на 12 місяців, і 2 місяці традиційно ми закриваємо за кошти міського бюджету. Мова йде тільки про школи, та я вже не говорю про інші заклади. І багато чого іншого. Тому ми вважаємо, це є несправедливим.
Це дійсно.
І будемо боротися. Боремося законним способом через наших представників, народних депутатів від Прикарпаття.
Ще два слова розкажіть мені, будь ласка, про вашу інспекцію містом, де були, що бачили, кого похвалили, кого насварили.
Ну, складно сказати, сварили, скажімо так, не сварили, а вказували на недоліки.
Конструктивно.
Та це були садочок на Хоткевича, заїхали, дуже гарна територія свого часу. Ми повернули той садок З власності Укрзалізниці, відремонтували його, навіть не відремонтували, фактично перебудували, тому що майже всі стіни розібрали, буквально тільки використали фундаменти і перекриття частково. А все решта перемуровували. Садок працює, Подоляночка. У 21-му році перед війною він був відкритий, і дітки ходять дуже, дуже задоволені. 19-та школа, у нас там зміна директора відбулася. Ми хочемо посилити саме 19-ту школу, як матеріально, так і якістю, тому що ця школа може приймати більше дітей і може приймати, ну, бути такою доброю школою. Та вона і так є доброю, але хочеться ще краще, щоб 19-та школа була. Та. Тобто, тому в 19-й школі ми справді мали такі зустрічі. Ну і благоустрій там мешканці на Молодіжній просили, ми там робимо благоустрій, і під'їзд до парку Шевченка давно просили мешканці. Ну, десь отой мікрорайон був у нашій увазі.
На завершення нашої бесіди кілька слів з побажаннями усім слухачам найтеплішого.
Закликаю, до понеділка можна, перепрошую, до завтра, до 16 години можна принести посилки для військових. Підтримуємо наших захисників, не зупиняємося. Все буде Україна.
Все буде Україна, сказав мер міста Івано-Франківська Руслан Марцінків. Я підтримую його в цьому і закликаю вас допомагати, донатити, плести, я не знаю, робити будь-що, що допоможе і наблизити нашу допомогу. І залишайтеся на найтеплішому.
Мер у четвер.